Всім привіт! З вами Хтів, і в цьому відео ми поговоримо про те, що все уже заздалегідь визначено. Це тема відео про те, що все заздалегідь визначено і ні на що не можеш повпливати. Так от, а ми починаємо. Прийнято вважати, що у нас, людей, типу, є якийсь вибір, що ми можемо якось впливати на нашу долю, що ми можемо якось визначати те, ким ми будемо, те, ким ми можемо бути або не бути, ким ми можемо стати і так далі. Але я вважаю, що у нас немає ніякого вибору і що все вже заздалегідь визначено, і ми ні на що повпливати не можемо. Я зараз постараюсь це обґрунтувати. Так от, почнемо з того, як починається життя. Тобто ми, якось там <laughs> утворюємось в животі матері, тобто і народжуємось. Тобто народжуємось ми ж теж не однакові. Тобто, є така думка, що людина, вона народжується як білий лист паперу. І те, ким вона стане, це вже потім, якось там. Потім вона під різними впливами якось буде формуватися. Або що людина це таке, як, я не знаю, порожній кувшин, що вона спочатку порожня і нічого в ній нема, а потім вона якось під впливом зовнішнього світу якось наповнюється якимись ідеями, сенсами, там, характером і так далі. Але я вважаю, що, особисто я вважаю, що це не так. Я вважаю, що частково людина, вона народжується з деякими, типу, штуками. Тобто є речі, з якими ти просто народжуєшся. Тобто, наприклад, ти можеш народитися з якимись психічними захворюваннями, тобто з якоюсь там шизофренією, наприклад. Тобто це вроджена штука, тобто ти з цим або народжуєшся, або не народжуєшся. Це не щось таке, що ти можеш набути. Або там з іншими якимись психологічними розладами. Там, це чисто вроджене, це не таке, що ти народився, якось тебе воно там набулося під час життя. Це чисто, це просто вже от закладено в тобі було. Або, наприклад, схильність до депресії, це так само, це ж, я не знаю, як це правильно об'яснити, але це ж так само вроджена штука. Тобто в когось, блін, я <laughs> боюсь, що зараз неправильно почну говорити, але в когось просто оці от штуки в мозку, вони працюють, не так. Не так, як в інших людей, і в когось, і через це хтось більш схильний до депресії, в когось оці всі, як воно там називається, дофаміни, оці всі штуки, коротше, вони якось сильніше виділяються, і в того, в кого воно якось сильніше виділяється, в тих менша схильність до депресії, в того, в кого менш, в тих сильніша схильність до депресії. Тобто це так само вроджене, так само, от, наприклад, емпатія, тобто це також щось, я вважаю, що це щось вроджене, а не таке набуте. Тобто хтось народжується з такою сильною емпатією і через це в нього сильне співчуття до будь-яких речей.
Тобто там, не знаю, якусь там муху вб'ють, і вже в людини сильне співчуття до тої мухи з'являється. В когось, типу, емпатія менша. І їй, в принципі, коли там муху вбивають, пофіг, але коли там кота вбивають чи б'ють кота, то їй вже, ну, не пофіг, їй вже якось співчуття відчуває вона. А є такі, що в них взагалі немає емпатії, вони, типу, бачать, як там, не знаю, там, ну, будь-яку жорстокість, яку можеш уявити, і їм байдуже, бо, ну, вони такі, типу, просто народились. Тобто я вважаю, що це також вроджена штука, на яку не можеш повпливати. І, ну, так само, такого, ну, безліч просто. Тобто всякі хвороби, ну, типу, не психологічні, а просто там якісь інвалідності. Тобто ти можеш просто народитися без ніг, без рук, так як оцей Нік Вуйчич, і все, типу. Або просто народився і не вмієш ходити, або, ну, ви зрозуміли. Тобто вже з самого народження, вже, тобто ти тільки народився, в тебе вже закладені якісь штуки. Ну, далі. Але я вважаю, що, ну, не тільки впливає на те, яка буде людина, типу, як це сказати, те, з чим ти народився, але те, що ти якби поглинув з навколишнього світу. От, тобто я вважаю, що це не тільки... Ну, коротше, далі пішли. Тобто, от ти народився, і що далі? Ти можеш народитися в якійсь, типу, в бідній сім'ї, ти можеш народитися в багатій сім'ї. Очевидно, що в тих, що народилися в бідній сім'ї, в них набагато менше можливостей, ніж в тих, що народилися в багатій. Тобто це так само те, на що ти не можеш вплинути, так само, які в тебе будуть батьки, ну або не батьки, а ті, хто тебе будуть виховувати, бо, ну, тебе ж, очевидно, треба виховувати, коли ти народився, ти сам про себе подбати не можеш, коли ти там ще зовсім малий, там, зовсім дитина. Тобто хтось про тебе повинен дбати, це або батьки, або там ще якісь там люди. Тобто вони так само тебе якось там по-різному виховують. Тобто це можуть бути якісь психи тебе можуть виховувати, і ти сам виростеш якимось, ну, типу, з скаліченою психікою, а можуть якісь нормальні, типу, батьки або інші там люди, які виховують, і так само ти, ну, більш-менш нормальним виростеш. Тобто це так само вроджена штука. Ну, це можна довго розвивати, тобто, бо, ну, дуже багато варіацій, в яких сім'ях можна народитись, або не в сім'ях, в якихось там інтернатах, в якихось там, ну, тобто дуже багато. Тобто, я думаю, ви, ну, зрозуміли мою думку. Тобто, от ти народився, тобто, от тебе виховують батьки, там, тобто, от так само ти під цим всім формуєшся як особистість. І ти ні на що з цього вплинути не можеш. Тобто ти не можеш вибрати, яким народитись, ти не можеш вибрати, де народитись, ти не можеш вибрати, хто тебе буде виховувати, ти ні хрена не можеш вибрати.
От, і потім ти йдеш в... Ну, тебе зазвичай відправляють в садик. Тобто садики так само різні, тобто там різні діти, тобто, може ти попадеш, може ти сам, якби, така, типу, ну, народилась нормальна дитина, типу, нормальна, і в нормальній сім'ї виховувалась така, також, але потрапила в садик, де вчать, де, типу, ну, в садик або в школу, де вчаться діти якісь такі, ну, трохи неадекватні, тобто неадекватні, і більшість з них неадекватні, і ти під впливом цих дітей будеш сам травмований, бо, ну, також якось там травмований психічно, чи, <laughs> ну, типу того. Бо так само ти ще зовсім дитина, тобто тобі скільки там років? 4, там, ну, від 4 до, там, в принципі, до 11, тобто ти ще тоді десь лише формуєшся як особистість. Як особистість. І от тебе там, може там нормальний народився, з, ну, нормальними якимись там характеристиками заспавнився <laughs> в цей світ. Нормальні батьки, але там в школі там якісь або вчителі ненормальні, або одночасно і вчителі, і типу, ті, з ким ти навчаєшся, і так само вони тебе можуть так психологічно <laughs> розбити. І ти так само якимось там шизиком виростеш. Хоча в тебе були нормальні і, ну, типу, характеристики, коли ти спавнився сюди, і батьки, але все одно ти шизиком виростеш. Тобто, от, тобто, і що? Ну, от, коротше, от ти типу, от, до, якби, до 11, до 12 років ти взагалі не розпоряджаєшся тим, ким ти будеш. Тобто, от, взагалі ніяк не впливаєш. І потім ти вже сформований як особистість. Ну, я вважаю, що це десь 12-14 років це ти вже десь, ну, як особистість сформований. Тобто ти вже якось дуже кардинально сильно не змінишся як особистість. Тобто ти який в там, 12-14 років, ти такий будеш і плюс-мінус і в 50, <laughs> ну, я вважаю. Ну, от, коротше, ти от, що я говорив? От ти вже сформувався до 12-14 років і все. Тобто, ну, якщо проаналізувати те, яким ти народився, те, в якому оточенні ти знаходився весь цей час, то вже можна, в принципі, визначити все твоє подальше життя, я вважаю. Ну, не, ну, приблизно, з приблизною точністю, не на 100%, а приблизно. Тобто можна вже визначити твоє життя, яким ти будеш. Чи ти будеш якимось там наркоманом, чи будеш якимось дефолтним, я не знаю, рабом системи, чи будеш алкашом, чи все в тебе буде нормально в житті. Тобто це вже можна прорахувати. Це все можна вже прорахувати, якби.
Ну і так само, тобто, ну, є ще різні чинники, тобто, і ще хотів дещо сказати, що, ну, от далі, типу, йде там життя, там, після 12-14 років, тобто, так само ти ні на що не впливаєш, тобто, на тебе просто, ти просто зустрічаєш якихось людей випадково, або якусь інформацію знаходиш випадково, і з нею вже робиш якісь, типу, ну, якби висновки. Ну, і, якби, тут якийсь приклад навести треба, тобто, якийсь треба приклад навести. Ну, от, ну, до прикладу, ти любиш дивитись серіали про детективів, от тобі випадково натрапилось, ти просто от випадково по телевізорі побачив серіал про детективів, випадково. І тобі сподобалось. І ти потім почав далі дивитися, шукати в інтернеті якісь серіали про детективів, різну літературу детективну, кіно детективне, і ти такий собі вирішив, о, я вже хочу бути, ну, тим, ну, типу, цим по життю займатися, тобто бути детективом. От, і ти вже собі вирішив так от своїм життям розпорядитися. Але це так само, тобто це ж випадково. Ти просто випадково натрапив по телевізорі на якийсь детективний серіал і вже через це вже якби, ну, ну, типу, як це сказати, вже вирішив те, ким ти будеш. Але це так само, це просто випадково. Тобто, якби ти не натрапив на якийсь детективний серіал, а натрапив би на, я не знаю, якийсь там Доктор Хаус там, або щось типу того, щось там про лікарів, може, ти би вже під впливом цих штук знаходився і захотів стати лікарем. Тобто, ну, я дуже спрощено говорю. Я дуже спрощено це говорю, але я сподіваюся, ви, ну, зрозуміли суть. Тобто, ну, може, ви про це чули, що, знаєте, діти, які там народжуються в сім'ї музикантів, скоріш за все, самі стають музикантами, там, діти, які народжуються в сім'ї лікарів, самі стають лікарями, скоріш за все. Ну, зазвичай. Це не 100% так працює, але переважно. І це ж, ну, не тільки того, що там, якби це сказати, то, що батьки заставляють такими бути. Тобто батьки-лікарі заставляють дитину бути лікарем. Ну, таке теж буває, але якби зазвичай просто дитина бачить своїх, типу, або там мама лікар, або тато лікар, або вони обидва лікарі, і вона так бачить, як вони себе ведуть, як вони живуть, і все повторює. Тобто, ну, як навчається людина? Ну, так як мавпа, в принципі. Тобто, людина бачить, що хтось, типу, ходить і намагається теж ходити. Тобто, людина бачить, що хтось залазить на дерево і сама намагається залізти на дерево. Ну, це так людина навчається, це просто те, як людина вчиться. Такий спосіб навчання у людини, так як у мавпи, в принципі. Мавпи так само навчаються, бачать, як хтось щось робить і повторюють. Так от, я щось відійшов від теми.
Ну, от я думаю, ви зрозуміли, що все вже заздалегідь визначено. От. І ти по факту, ти буквально, ну, практично ні на що не впливаєш в своєму житті. Тобто 95% всього, що буде відбуватися в тебе в житті, вже визначено. Вже визначено і ну, ти ні на що практично не повпливаєш. Практично ні на що. Там зовсім трошки можна ж на щось вплинути, а так все інше вже, ну, ти ніяк не вплинеш. Тобто це вже закладено. Ще я чув таку теорію в інтернеті, я не знаю, чи це правда, чи неправда, що, ну, наприклад, от якщо там в сім'ї є така сім'я, коротше, там двоє дітей, то одна дитина зазвичай, ну, якщо одна дитина така, знаєте, ну, така розумна, що має схильність до навчання, тобто, ну, я особисто вважаю, що там схильність до навчання, або схильність до спорту, там, або ще там, або навпаки не схильність ні до чого, це таке вроджене. Тобто ти просто народився зі схильністю до навчання. От хтось там народився зі схильністю до навчання, то друга дитина зазвичай народиться вже без схильності до навчання, бо це так, ну, як би це сказати, ну, це типу так біологічно закладено, що, якби, я це хочу <laughs> правильно пояснити, що, якби, природі ж, ну, не зрозуміло, хто там зможе, якби, далі розмножуватись, хто зможе далі якби це сказати, ну, розповсюджувати ці гени в майбутнє, тобто невідомо, хто це зможе, чи хтось зі схильністю до навчання, чи хтось зі схильністю до спорту, чи хтось без цих схильностей. Тобто невідомо, і тому природа так робить, що хтось має до навчання схильність, хтось до спорту, хтось до ще чогось, хтось ні до чого, і типу, ну і так, типу, хтось один з них точно там зможе спаритися <laughs> і там створити цей, і передати гени в майбутнє. Хтось один зможе, але хто невідомо. Тобто, тому просто так от так розкидується. <laughs> Не знаю, чи це правда, але, ну, звучить реалістично. Я думаю, що воно, напевно, так і є. Бо я і в реальному житті помічав, що якщо, ну, є якісь там такі, що, ну, школотрони, що вчаться <laughs> якось в школі так, ну, добре. І вчаться добре не того, що їх там, ну, мамка чи батя заставляють дуже добре вчитися, того, що, ну, вони самі якось так хочуть. То зазвичай їхній там брат або сестра, вони зазвичай не вчаться добре, вони зазвичай вчаться так, ну, на пофіг. Тобто, ну, воно, я це помічав просто. Воно дійсно так є, і, напевно, воно реально, ну, так от воно дійсно в природі робиться. Ну, тобто, да, от так само от все закладено, я от своє життя аналізую, тобто те, чого я ну, зараз там, де є я зараз, це все вже просто закладено від дитинства, на яке я не міг вплинути, від того, яким я народився, на що я не міг вплинути, від інформації, на яку я наткнувся в інтернеті, на яку я не міг вплинути, від людей, яких я зустрічав, на яких я не міг вплинути на те, кого я там зустріну, чи що я побачу. Ну, просто.
Це все випадково. Це все не від мене залежало. Так от. Ну, от і все. Типу, я гадаю, що все, що хотів сказати, вже сказав. Дякую за перегляд, всім щасти.